Дома лише олія та мука? Тоді зроби смачні та дуже швидкі лавашики на сковорідці. Вони є дуже еластичними та ідеально підходять під будь-які твої начинки. Отож, давайте починати. Спочатку розберемося, що нам необхідно. Беремо чотириста грам борошна та візьміть декілька грам для підпилу, коли будемо розкатувати саме тісто. Також двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, тобто один цілий стакан. три столові ложки олії, це може бути оливкова або соняшникова, та одна чайна ложка солі. Отож, беру глибоку миску, в якій буду замішувати тісто. Я вже собі відважила чотириста грам муки, я її додатково просію, щоб вони були пухкіші. Далі наступним кроком до цієї муки додаю чайну ложку солі. Я беру свою смачну оливкову олію, яка у мене є, якщо у вас нема, беріть, звичайно, соняшникову, три столові ложки. І останнім інгредієнтом є окріп двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто один стакан. Спочатку замішую тісто ложкою, оскільки воно зараз дуже гаряче, а пізніше перейду і буду вручну вимішувати вже тісто, коли воно охолоне. Роблю це приблизно дві-три хвилинки, і коли вже тісто стає комфортно тримати в руках, тоді переходжу до вимішування вручну. І в результаті виходить пружне, таке приємне тісто на дотик, яке я залишаю ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин в спокої. Так, в мене вже пройшло шістнадцять хвилин, тому зараз я вже буду готувати поверхню до розкатки самих лавашиків. Так, підсипаю муку. Так, беру наше тісто. Так, розрізаю його перше так вздовж. І тепер кожну з цих половинок розрізаю ще приблизно на вісім частин. Приблизно ось такі кусочки в мене виходять. Все залежить і від вашої сковорідки, які у вас будуть лавашики. Один кусочок, і так пальчиками його розминаю.
Ось такі ліпьошечки в мене вийшли. Розкатувала я їх тоненько. Ось. А наступним кроком переходжу до їх обсмажування. Смажуться вони дуже швиденько, приблизно тридцять-сорок хвилин з кожної сторони, в залежності від вашої сковорідки. У мене сковорідка з грубим дном, і я обсмажувала приблизно сорок секунд з кожної сторони. Вам, можливо, знадобиться тридцять секунд, ви вже дивіться по кожному з лавашиків. І загалом у мене вийшло шістнадцять смачних запашних лавашиків, які дуже смачно поєднуються з любими начинками. Просто ідеально підійдуть для люля-кебабу та шашлику. Ви тільки подивіться, які вони еластичні, вони не ламаються. І для того, щоб вони такими були, раджу їх накрити кришкою. Ось це я підняла самий перший, який обсмажувала, і він вже добре вібрав всю теплоту з інших лавашиків і такий еластичний. Обов'язково спробуйте і всім смачного!